Заставка фільму, оснований на реальних подіях, одразу налаштовує глядача на своєрідне сприйняття. Таке попередження буде і у стрічці «Мерзла земля». Ці події відбувалися у 80-х роках минулого століття.
Frozen Ground is it's based on a true story set in the 80s.
Детективу, який вже збирається йти у відставку, доручають ще одну справу.
It follows a sergeant who's about to take his retirement, who gets sucked into a case of this man who is abducting young women who are on the street.
Він має знайти чоловіка, котрий викрадає і вбиває молодих жінок. І в цьому йому допомагає дівчина, якій вдалося втекти від жорстокого вбивці. Саме цю дівчину і зіграла Vanessa Hudgens. А от лиходія у «Мерзлій землі» втілив John Cusack, зірка стрічок «Тонка червона лінія» і «1408». Хорошого хлопця нагода випала зображати Nicolas Cage.
Just like to keep it eclectic.
Останнім часом мені якось хотілося взятися за щось на кшталт документальної драми.
I'd done a series of movies where I was exploring the boundaries of film performance, wanted to be a little more operatic, get out of the naturalistic style, do something a bit more surreal.
От і потрапив мені в руки сценарій «Мерзлої землі». Жахлива історія. Однак людина, котру я зобразив, справжній герой. Тож я не хотів його підводити, не міг собі дозволити поверхнево братися за цю роботу.
And I just got off of Ghost Rider: Spirit of Vengeance, which I...
Хадженс вдалося успішно перейти від тінейджерських ролей до значно доросліших.
She's 6.
Акторка зізналася, що нею опанував страх, коли вона ознайомилася із сюжетом фільму і подіями, які лягли в його основу.
The subject matter is terrifying, the fact that it's based on a true story and diving into a world that is very real, that a lot of people turn a blind eye to, and really just embodying it and making it.
Було дійсно моторошно. Той факт, що це фільм про реальні події, змушує замислитися. Я зустрілася з реальною Сінді та провела з нею вихідні. Усе це я зробила для того, щоб якнайкраще передати її на екрані. Прокат стрічки «Мерзла земля» розпочинається в Україні вже 22 серпня, на день раніше, ніж у США.